Дивіться, як він тут близько приплив.
Павліна, що мені один?
Боже, я так близько ще не бачила. Ще й шипить. Привіт. По-моєму, він не в захваті. Ой, <laughs> я кинула в нього випадково. Аня, не підходь до нього так близько.
А чому?
Бо це лебідь. Ще й такий породистий, подивись, який він величезний.
Все, він каже, це передумав. А ні.
Чекай, поки ви йому щось кинете. А ну давайте попробуйте реально йому щось кинути. Кароліна пішла до тата. Лебідь, сорян, ну ми просто реально не подумали про тебе, що ти зможеш до нас прийти. Блін, який ти класний. О, їсть, бачиш? Давай накидаємо ще.
Передумав.
Все, передумав, думаю, ну до сраки.
Йому до сраки. В нього сломалась криво.
Ні, це він плаває так.
Ні, в нього отак криво.
Це так мають бути.
Я хочу, він до нас поплив.
Він передумав вже, доня, він поняв, що у нас немає нічого їсти, і передумав, поплив далі собі.
Він туди пливе. А ми?